Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Уже не одну нашу програму ми присвячували темі оформлення спадщини, але сьогодні будемо говорити не про сам механізм оформлення документів, а про складні, іноді навіть нетипові ситуації. Не один раз ми з вами говорили про різноманітні ситуації, але сьогодні знову маємо питання від наших глядачів, і з цими питаннями прийшли до вас. От перше питання. Мати написала заповіт на квартиру на доньку і сина. Син помирає, мати заповіт не змінює і також невдовзі помирає. За заповітом донька успадковує одну другу квартири. І запитують, хто має право на успадкування іншої половини, також донька чи невістка, тобто дружина померлого сина.
Ну, це дійсно таке цікаве питання, оскільки в Цивільному кодексі воно до кінця в повній мірі не врегульовано. Але з цього приводу вже є судова практика, є рішення Вищого спеціалізованого суду України розгляду цивільних і кримінальних справ, Верховного суду України, які вказали, що в такому випадку, якщо був складений заповіт, значить, і один із спадкоємців помер, в даному випадку ми говоримо про сина, дочка залишилася, то в такому випадку дочка успадковує по заповіту одну другу частину квартири або іншу, якщо це на квартиру. Інша частина, одна друга, вона йде спадкування за законом. Відповідно, за законом і дочка, і діти, саме діти, ми говоримо про те, що померлого сина мають право на спадкування тої.
Тобто не дружина, а діти.
Так, не дружина, оскільки ми тут діє принцип за правом представлення.
Угу.
Оскільки, згідно чинного цивільного кодексу, внуки померлого спадкують ту частку, яка би належала їхньому батькові або матері, якби вони живі на момент смерті спадкодавця.
Угу.
Тому в даному випадку ми говоримо виключно про дітей.
Якщо дітей не було, дружина має право на спадок чи ні?
Ні, немає, оскільки вона не є спадкоємцем після смерті своєї свекрухи, а право представлення в цій частині не діє.
Угу.
Тут діє тільки виключно кровне споріднення. Тому в даному випадку, якщо дітей нема, а є тільки дружина, то іншу частину даної квартири буде спадкувати сестра, згідно як спадкоємець по закону першої черги.
Чи має право цивільна дружина на спадщину і як підтвердити, що вони спільно вели господарство?
Згідно Цивільного кодексу, у нас спадкування здійснюється почергово. Відповідно, цивільна дружина, яка не перебувала в зареєстрованому шлюбі, може мати право на спадщину як спадкоємець четвертої черги. Це як особа, яка не менше 5 років проживала однією сім'єю з спадкодавцем до моменту його смерті. Саме мова йде не менше 5 років. Якщо, наприклад, цивільна дружина проживала менше 5 років, то в даному випадку вона і спадкоємцем четвертої черги за законом не буде.
Вона спочатку звертається до нотаріуса, подає заяву. Якщо нотаріус де достатньо документів, може прийняти відповідні документи, оформити свідоцтво про право на спадщину. Но зазвичай, наскільки ми колись з цим звертаються люди, що нотаріус пише відмову і каже, що вам необхідно підтвердити факт спільного проживання. Людина звертається з відповідною заявою про встановлення факту спільного проживання не менше 5 років спадкодавцем до моменту смерті. І в такому випадку, якщо спору немає, то це йде в справи окремого провадження за заявою. Якщо є спір, то де, значить, в позовному провадженні вона є позивачем, відповідачами є спадкоємці за законом, які прийняли спадщину, і туди суд вже вирішує цей спір. Але при умові, якщо, наприклад, спадкодавця є спадкоємці першої черги, а дружина є спадкоємець четвертої черги, то в даному випадку суд навіть може відмовити в такій заяві або в позову, оскільки даний факт не має жодного юридичного значення. Навіть якщо суд встановить, що у нас спадкоємець четвертої черги, але є спадкоємців першої, другої, третьої черги, тому цей факт не буде мати жодного юридичного значення іменно в частині спадкування. Бо в частині, якщо вони там придбали якесь спільне майно, ну то це вже інше, вона може претендувати на одну другу частину спільного майна подружжя, оскільки згідно сімейного кодексу, який у нас діє з 1 січня 2004 року, у нас в частині майнових відносин цивільний шлюб приєднали до зареєстрованого шлюбу саме в частині майнових відносин.
Ще одне цікаве питання. У разі смерті батька, чи однакові права на спадщину у дітей від офіційного та цивільного шлюбу? Якщо інших спадкоємців немає, чи ділиться майно між ними навпіл?
Ну, цивільний кодекс чітко передбачає, що для спадкування має саме факт кровного споріднення. Тому якщо, скажімо, від неофіційних взаємовідносин у чоловіка є дитина і він записаний батьком дитини, то ця дитина має повні права як спадкоємця першої черги. Тому немає значення. Тобто в зареєстрованому шлюбі він народився, в незареєстрованому шлюбі. Якщо померлий є записаний батьком дитини, то відповідно ця дитина буде мати рівні права разом з спадкоємцями першої черги. І майно буде ділитися в рівних частинах.
Якщо навіть не був записаний батько, то чи можна встановити це батьківство після смерті батька?
Можливо, така практика є, але тут вже треба доводити факт родинних відносин, можливо, проводити експертизу, але це вже набагато складніше. Такі випадки є, така практика судова є, вона існувала, вона давно існує, але в такому випадку набагато важче довести, оскільки необхідно довести. Розумієте, все залежить від того, якщо, наприклад, запис про батька дитини був Внесений зі слів матері або батько взагалі не записаний, то туди можливо. А якщо ж, наприклад, був записана інша особа батьком дитини, то в такому випадку не може бути в однієї особи два батька. В моїй практиці була така цікава ситуація. В шлюбі була дитина з дружиною, вони розвелися, жінка вийшла заміж за іншого чоловіка, той чоловік всиновив цю дитину за згодою батька, він потім помирає, і та дитина, тобто ну, мама, дитина ще була неповнолітня, вона претендувала на, значить, майно померлого кровного батька, значить, мотивуючи тим, що ж таки батько. Значить, і нотаріус відмовив, і ця справа розглядалася в судовому порядку, справу слухав Хмельницький міськрайонний суд, і суд в позові відмовив. Оскільки їй мотивуючи тим, що хоча він і кровний батько, але вже вступають юридичні обставини, в неї вже є інший юридичний батько.
За заповітом двоє дітей успадковують будинок по одній другій. Чи може один спадкоємець продати свою частку без згоди іншого?
Ну, в даному випадку ми говоримо про спільну часткову власність, і в такому випадку інший співвласник цього майна має переважне право на придбання тої частки. В такому випадку інший, той, хто продає, хоче продати, зобов'язаний в першу чергу звернутися до іншого співвласника, запропонувати. Якщо співвласник відмовляється від придбання, то відповідно можна продати будь-кому. Але якщо, наприклад, є випадки, коли, на жаль, цю норму можна обійти, якщо оформити це договором дарування. Такі випадки є. В такому випадку це вважається безоплатна угода і згода інших співвласників не потребується.
Діти успадкували земельну ділянку під будівництво житлового будинку. Чи можна ділити її на дві ділянки з окремими кадастровими номерами, щоб цільове призначення не змінилось? Чи це залежить від площі і конфігурації ділянки?
Ну, згідно чинного і цивільного, і земельного законодавства, власники земельної ділянки, в даному випадку спадкоємці, скільки їх би не було, вони мають право поділити земельну ділянку, не змінюючи цільове призначення, тому вони звертаються в органи Держгеокадастру, складається технічна документація і привласнюється два окремих кадастрових номера. Чи можливо їх потім використовувати за призначенням, це вже інше питання. Ну, перешкод для такої дії, для поділу і отримання окремих кадастрових номерів в законодавстві немає.
Діти успадковують майно померлого батька. Чи може один зі спадкоємців відмовитись від своєї частки на користь спадкоємця третьої черги? Чи все-таки він має спершу оформити свою частку спадщини, а лише потім переоформляти її на кого захоче?
Цивільний кодекс передбачає, що спадкоємці відповідної черги мають право відмовитись від своєї частки в користь спадкоємців нижчої черги, І в даному випадку оформлення не потрібно, але тут необхідно, щоб той спадкоємець нижчої черги також подав заяву про прийняття спадщини. Туди вже та частка, як, наприклад, якщо ми говоримо спадкоємці першої черги, та частка, яка припадала спадкоємцю першої черги, переходить спадкоємцю третьої черги, і нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину на відповідну частинку, яка би йому припадала.
На сьогодні це були всі питання. Сподіваюсь, наші глядачі отримали вичерпні відповіді. Єдине, що хочеться сказати, що тут в таких ситуаціях враховуються абсолютно всі нюанси і моменти. Немає двох однакових типових ситуацій. Можуть бути певні обставини, які суттєво впливають на ситуацію загалом. Тому потребуєте правової допомоги, не нехтуйте цим, обов'язково звертайтесь до правозахисників. Не слухайте чиїсь поради, не намагайтеся десь відшукати інформацію в інтернеті або де-інде. Все-таки потрібні юристи, які вам нададуть кваліфіковану допомогу.
Я погоджуюсь, оскільки в кожній конкретній ситуації є певні нюанси, які можуть суттєво впливати на розвиток відповідних подій. В такому випадку краще піти 10 разів перепитати, краще з'ясувати деякі обставини, моменти для того, щоб спланувати і вчинити правильні дії. Оскільки дуже багато випадків є, коли люди звертаються і кажуть: а ви розумієте, нам хтось не підсказали, а нам не сказали, що так можна зробити. Я запитую, а ви взагалі питали про це? Ні, ми не питали, ми думали, що нам просто так будуть розказувати краще. Все ж таки, як в нас деколи проходить час, лишається, наприклад, до закінчення шестимісячного терміну декілька днів і починає тут з'ясовувати, не нехтувати, з самого початку краще підійти до нотаріусів, підійти до адвокатів, підійти до юристів, які спеціалізуються в даному випадку на спадковому законодавстві, і краще лишній раз отримати консультацію, з'ясувати певні обставини, і туди буде набагато краще.
Це була програма «Варто знати». Пишіть нам, і ми також відгукнемось на ваші звернення.